Розкажи свою особисту історію, пов'язану з вигнанням кримських татар з рідного Криму. Чи зачепили ці події когось із твоєї рідні?
З 1783 року до Першої світової війни, до Другої світової війни — це історія мого народу. А от починаючи з Другої світової війни, це вже історія моя особиста. Чому? Мій дідусь воював в Другій світовій війні. Це дідусь. Потім мого отця, він 1939 року народження, і в 44-му році йому було 5 років. Його виганяли з рідного дому, коли його тато, мій дідусь, захищав рідну батьківщину Крим. Потім вже я трошки пожив в мирний час. <laughs> Трошки пожив, тому що я народився вже в засланні в Узбекистані. Вот. І все своє життя мріяв про повернення в Крим. І хвала Всевишньому, ми повернулися в Крим в 2001 році. І всього, да, Всевишній нам подарував життя 13 років. Це третє покоління я, і вже четверте покоління, це вже моя донька. В 2014 році їй вже було 5 років, як її прадіду вже. І уявляєте собі, да, 4 покоління вже це особиста історія. І нам в 2014 році ми вимушені були виїжджати, тому що ми дуже добре знаємо історію.